Вітаю. На фоні корупційних скандалів в Україні, ну куди б без цього, знаєте, корупція в країні не подолана. Як би не говорив колись гарант Конституції, що там у нас немає корупції, системної корупції, ну насправді вона є. Бо ти не можеш реально контролювати нікого. І коли ти думаєш, що корупція подолана, то відповідати ти можеш тільки за себе. От я за себе можу сказати, що я за все життя не взяв жодної копійки ні в кого за якісь послуги, які не повинні були бути надані тій чи іншій людині. І сказати, що я цим пишаюсь, не можу. Просто це мій вибір. Ну, мій вибір. Але громадяни України, ну, можуть вчиняти і робити свої вибори. І я насправді не знаю, хто в сусідньому кабінеті що мутить. Ну, я ж не буду стояти над кожним, правда? І що люди між собою труть, я теж не знаю. Тому що до, умовно, якогось колеги можуть прийти люди, які щось хочуть, оскільки я хабарів не беру і на всякі мутки не йду, то можна зайти в якісь сусідні кабінети. Ну і там все порішати. Можна? Можна. А тому ви не знаєте насправді е, нікого, хто вас оточує, якщо це не найближчі і не найрідніші люди, які з вами так чи інакше поділяться. Ви цього не знаєте. Але в масштабі всієї країни питання порішать, воно, ну, я не скажу, що воно в крові, просто воно не викорінене. Не варто говорити, що це в крові, просто воно не викорінене. І ось один із каналів вирішив показати, а що, власне, відбувається в Україні з корупцією. І ви знаєте, тут одна, одне диво дивне, чудо чудне. Виявляється, от ви можете на паузу ставити, я буду питання вам задавати, а ви спробуйте відповісти. От як ви думаєте, який регіон, ну, от так скажемо, область, найбільш корумпована за даними от цих е, служб, які вирішили е, дослідити, а це НАЗК. От як ви думаєте, яка область в Україні найкорумпованіша за даними НАЗК? Відповіли? Можете в коментарях написати, на паузу поставити, потім все перевірити. І так, виявляється, що в Україні найбільш корумпована область Львівська. Для мене це був насправді шок. Львівська область, яка показує Україні там взірець патріотизму, відданості, ну і так далі, виявляється, одна з найбільш корумпованих. І не просто одна з найбільш, а найбільш корумпована. Потім, якщо ми візьмемо інші області, то По корупції лідерами є Київ, Вінницька область, Одеська область і Дніпропетровська область. Прям лідирують. Це друге-п'яте місце. Ну, потім всі інші області: Харківська, Полтавська, Київська, Миколаївська, Чернівецька, до речі, область теж ну, мають доволі високий рівень корупції. Ну, а всі інші області вже так, сяк. Волинська, Тернопільська, Івано-Франківська, Закарпатська, Хмельницька, Рівненська, Житомирська область, Сумська область, це вже трішки нижче, Херсонська область ще нижче і так далі. То, грубо кажучи, українці, ну, я не скажу, що це корумпована нація, але українці живуть своє життя, маючи випадки, маючи досвід корупційної діяльності, корупційної складової. І ЗК провело ось таке розслідування, опублікувало карту. А тепер е, буквально трішечки давайте поговоримо про те, чи можна в країні жити без корупції. Я одразу скажу відверто, в нашій країні жити без корупції дуже важко. Поясню чому. Справа в тому, що держава за той період, який ми маємо незалежність, зробила все можливе, щоб громадяни України е, звикли краще щось занести і десь порішати, ніж місяцями, роками очікувати якогось рішення, наприклад, в судах, або якихось дозволів, ну, наприклад, там, в архітектурі, або ще що-небудь. Але оце бажання інколи е, щось вирішити, що тобі і так належить, призвело до того, що купа людей а, за бабки, за більші бабки, а, досягають і отримують те, що їм не належить. І оце вже велика проблема, тому що поряд з бажанням громадян України порішати швидше, ну, вибачте, є люди, які можуть порішати і швидше, і глобальніше, ну і е, на свою користь. Хтось скаже, вибачте, в Європі теж є корупція. Вона там є, але вона не таких масштабів. Вона не стала, не стала якимось, ну, таким основою, єстеством громадян. Ну, давайте будемо відвертими. Якщо ми можемо за бабки вирішити питання, ми це робимо. І винні не ми з вами, винна система, винна держава, яка не передбачила поки що оптимізації і мінімізації дотичності громадян України з різними чиновниками. Ну і не потрібно все ж таки забувати про те, що дуже багато громадян України хочуть мати більше, не маючи на це жодних підстав. Ну, наприклад, вам потрібно сертифікат про українську мову, про знання української мови. Ну, то ж треба вчити, то ж треба йти здавати. Чому не пошукати? А є якийсь кум, сват, брат, який десь має якісь зацепки, щоб отримати той сертифікат. Або вам потрібен дозвіл на там, побудову чогось, а там не можна це робити. Але маючи певні контакти, маючи певні зв'язки, ви можете це вирішити. І проблема в тому, що навіть коли ви праві, навіть коли щось відповідає е, ну, вашим інтересам, не порушує інтереси інших людей, навіть коли у вас на руках є рішення судів, ви не можете досягнути бажаного результату. От сьогодні в магазині до мене підійшов охоронець, ну і запитав, чи я адвокат. Ну, я йому пояснив, що я не адвокат, але вислухав його питання. Виявляється, його брат виграв усі суди, а йому все одно якісь клерки відмовляють у виплаті певних там а, пенсій, субсидій, щось таке. А знаєте, чому так відбувається? А тому, що треба дати на лапу. Бо сидить клерк якийсь, умовно на там, двадцять-тридцять тисяч гривень зарплати. І він повинен виплатити людині там сто тисяч, бо людина виграла суд, і їй положено сто тисяч. І от якщо ти запропонуєш з цих ста тисяч відкат в п'ятнадцять-двадцять відсотків, тобі їх виплатять. А ні, ну то ходи і доказуй, що ти не верблюд. І ще раз повторюю, в побутовій корупції часто винна держава. Але не треба забувати, що часто винні і самі люди, які хочеш чи не хочеш, але йдуть на те, щоб вирішити своє питання швидко, безболісно, без черг, без дотримання певних норм, уникаючи певних перепон, іспитів, таких ось дозвольних документів і так далі. Але в цьому винна знову-таки держава. Якщо є прогалини, люди завжди ними користуються.
Тому, з одного боку, намагайтеся жити чесно, а з іншого боку, я чудово розумію, що в нашій країні жити чесно дуже і дуже важко. Але з іншого боку, коли ми бачимо великі корупційні скандали, ми з вами повинні розуміти, що опинись на місці цих людей дев'яносто відсотків з населення України, результат був би той же. Крали б, крали б, крали б. Чому? А тому що можуть, а тому що опинилися на тому місці, де це можна зробити. Оберніться навколо вас і подивіться, скільки навколо вас людей, які із задоволенням, величезним задоволенням крали б гроші, якщо вони б це могли зробити. Тому починаємо з себе, формуємо в собі оцей нульовий показник толерантності до корупції, але з іншого боку, ще раз повторюю, якщо є щось таке принципове і дуже важливе, на що ви маєте право, але чиновник сидить і просто стопорить процес, інколи у вас просто немає іншого виходу, як дати щось у вигляді хабара, взяти своє і піти своєю дорогою. Я вас не засуджую, я засуджую державу. Бережіть себе і намагайтесь бути чесними людьми.